Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас е, ремонт уже закінчився. Е, п'ять, п'ять штуків, п'ять бензопил тут. Ну, в принципі, нема чого показувати. <clears throat> Приїхала Фореста з проблемою, що запускається, три хвилини працює і глохне. В общем, вона в мене один разок запустилася і, і все, і далі більше не запускалася. Тумблер не працює, як вона запустилась, не знаю. Е, є одне, як то кажуть, е, от одна теорія, е, коли ви е, тумблер вимикаєте, е, викручуєте свічку, прикладаєте до, до гільзи для перевірки і дергаєте запусковий пристрій, то іскра проскочить один разок навіть на, викру... на виключеному тумблері. То, можливо, через це вона, вона і запустилася один разочок. Так що, якщо бажаєте, можете перевірити, то така штука є. Е, в общем, тумблер не робочий, тумблер я поміняв. І е, клієнт сказав, що паливний фільтр поміняний на новесенький, відстійник чистесенький, але щось там не так. І е, те, що оце ось шланга в тріщинах, тут нічого не біжить, якби, ну, я, я йому сказав, що в будь-якому випадку я поміняю. Але при е, зміні безпо-, при зйомі безпосередньо самого карбюратора я побачив, що паливна шланга у цьому місці була мокра. І от ця ось дюрка. Так що, отак от. Тут е, клієнт обійшовся, як то, то, то кажуть, лише м, по ремонту е, тумблер і е, паливна основна шланга, все, більш нічого. Е, інша техніка, Форте. Е, тут карбюратор вийшов з ладу, карбюратор поміняний, так, по двигуну там безпосередньо все добре. Третя прокрафтовська техніка. Прийшов клієнт, е, сказав, що карбюратор переливає, е, дай мені ремкомплект е, діафрагм. Ну, такі от штуки. Це, як то кажуть, остаточки, те, що в мене лишилося. Отакі от дай мені. Я, я йому пояснив, що то все до одного міста, купіть е, краще вже карбюратор. Він сказав, що карбюратор, як то, то кажуть, дорого, дешевше діафрагмочки поміняти і все. На що я йому знову сказав, що все до одного міста, ви просто викинете гроші на вітер. Він сказав, ні-ні-ні, все окей, давай. В общем, продав йому той ремкомплект, а техніку він притягнув через два дні. Сказав, що Діафрагму він там поміняв, але все рівно вона переливає і дає мені оті залишки діафрагм своїх. Сказав, що залиште їх собі, якщо проблема з карбюратором, я його, звісно, поміняю і без ніяких нюансів. Карбюратор я поміняв, вона запускається, все ідеально, без ніяких нюансів. І ще, ще дві штуки, вони вже на стіл не влазять. Така от кітпромівська. Тут також вийшов з ладу карбюратор. Двигун в нормі, без ніяких нюансів. Просто пальне. Наскільки, як то кажуть, неякісне, що це просто капець. Тхне духами, ну просто же, жорстко, жорстко. Тут шла, шлангу поміняв паливну. Тобто відстійник був чистенький, паливна шланга, вон, вон вона така, ну, така собі. Карбюратор і паливний фільтр, поміняний паливний фільтр отакий от, але там грязючки було зовсім зовсім чуть-чуть, а вона давилася. Ну, звісно, що, що, що отак от. І ще одна техніка. До речі, карбюратор Tracer, на ньому емблемка, емблемка Анаба. І ще одна прокрафтовська техніка. Клієнт сказав, що вона не запускається. А в мене вона запустилася, я її дьор-, дьорнув, вона запустилася, ріже, все добре, без ніяких нюансів. Два дні тестував, запускається, що на холодну, що на гарячу, без ніяких нюансів. То, звісно, що поїде вона далі клієнту, без, без, як то, то кажуть, ремонту. Лише там був тест і все. Так що отак от. Так що отак от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.